П'ять способів використати музику для дітей із особливими потребами. По-перше, спонукайте говорити або читати книжки, співаючи. Це поліпшить якість мовлення та артикуляції. По-друге, застосовуйте непередбачувані паузи під час співу. Ці паузи сигналізуватимуть дитині, яке саме слово з пісні вона має сказати або рух виконати просто зараз. По-третє, грайте на інструментах або в пальчикові ігри, щоб потренувати дрібну моторику. Коли дитина грає на брязкальці або маракасі, вчиться добре тримати предмет та діяти ним. Пальчикові ігри привчають діяти руками точно у потрібний момент. Четверте. Розвивайте крупну моторику. Гра на ударних барабанах удосконалює всі рухи тіла. І останнє. Свистіть, щоб поліпшити мовленневі навички. Увімкніть дітям звучання свисту. Покажіть на слайдах, як видобувають цей звук. Пробуючи свистіти, діти тренуватимуть м'язи губ та силу свого дихання.